Люди деморализованы. Куда идти в армию, когда там тебя обнуляют? Победители в войне так не выглядит. Но поток просто черных новостей. Куда мы угодили вообще? Есть ли будущее у этой войны, да? Возможно ли, как нам сейчас говорят, вот у нас только безоговорочная капитуляция Украины. Вот смотрю я на то, что сейчас происходит, вот вернулся из Курска. Вы знаете, вот победители в войне так не выглядят, ребята. Вот этот поток негатива, я могу сразу сказать, у него есть одна общая причина сейчас, да, которая, в общем-то, заводит боевые действия в позиционный тупик. Это распад системы, государственной системы управления в стране. На все беды есть один ответ. А так вы посмотрите, ну поток просто черных новостей, негатив. Вот мы только что видели с вами удары по арсеналу ГРАУ, главного ракетно-артиллерийского управления в Торопце, да, там два удара было. Там был, соответственно, был удар по Тихорецку, тоже по боеприпасам, где было, если под Торопцом это головные части ракет, снаряды, боеприпасы к градам, ну, система залпового огня, то в Тихорецке, вот, в общем-то, как хвастаются наши враги, это вообще боеприпасы и ракеты северокорейского производства. Мы уже, так сказать, все уже на все лады обсуждают неудачный запуск, так сказать, нашей ракеты, нашего «Сармата» с возможным взрывом, но подтверждений пока нет. Вот. Ну и хватает всего остального, ребята. И вот этой стрельбы в Москве, открытого конфликта Кадыров, так сказать, фактически клана Кадырова с кланами, так сказать, Керимова, и говорят, в общем-то, и войну, то есть и ВТБ, то есть там впервые с 90-х годов такая шибка интереса, причем, сами понимаете, что если что там и Северный Кавказ может завибрировать. Это удары по... Это гибель Эрнеста и Гудвина, группы Эрнеста и Гудвина, которая вызвала вообще жуткую реакцию рассерженных патриотов. Вообще люди деморализованы. Куда идти в армию, когда там тебя обнуляют? Такие, так сказать, творятся такие вещи. Вот. Это удар по Капотне, так сказать. Да, если возвращаться к удару по, собственно говоря, Торопецким арсеналам, то это уже намек, что, во-первых, это, конечно, были не дроны, как вы понимаете. Дрон не может прошибить фортификационный бетон. Это явно было что-то более скоростное, чем дрон, с проникающей бетонобойной головкой. Ну, я, конечно, еще... Нет, конечно, могли лежать боеприпасы на грунте, но как тогда сдетонировали хранилища забетонированные, заглубленные? Скорее всего, это была уже западная ракета, да, западная ракета, нашла фактически красную линию Они пересекли. Я уже не говорю про удары по нефтеперерабатывающим заводам, выбиты уже 14,5% нефтепереработки, выведенные из строя. Это была атака на Капотню и так далее, и тому подобного. Все, да, и прорыв, все это начинает, как говорится, с прорыва с Курска. А если вообще изначально брать вообще с потопления крейсера «Москва», с неудач 2022 года, вот поспешили поздравлять друг друга с победой, вот после провала летнее-осеннего наступления ВСУ в 2023 году, ну что все те поздравления, как говорится, смолкли, ребята.
Розпочинаємо із розмови із Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express та ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити дійсно про пакети американської військової допомоги, що там нового і важливого, про чергові ядерні погрози Путіна, чому це вже не дивує, і про стан на лінії фронту у розмові з заступником командира батальйону ударних дронів «Ахіллес», який діє на Харківському напрямку. Про все це за мить. Отже, сьогодні стало відомо про два потужних і цікавих пакети військової допомоги з боку Сполучених Штатів. Кожен з цих пакетів має свої родзинки і цікаві компоненти. Почну з того, що було оголошено перший пакет на 375 мільйонів доларів. Це пакет за програмою президентського вилучення, тобто можливість отримати техніку та складові одразу з арсеналів Міністерства оборони США, тобто це та зброя, яка може бути передана Україні швидко. Так оцей пакет на 375 мільйонів включає боєприпаси повітря-земля, до яких я там згодом повернуся, боєприпаси до хаймарсів, звісно, боєприпаси до артилерії, отакі БТРи М1117, які вже використовуються Збройними силами достатньо ефективно. Це відео якраз це демонструє, таких БТРів передано 190 штук. Також ракети до ПТРК ТОУ, Джевелін, тобто все те, що вкрай потрібно на лінії фронту і підвищує мобілізацію, мобільність механізованих наших бригад. Але в цьому пакеті якраз привернув увагу це перший пункт – боєприпаси повітря-земля, тому що раніше таких боєприпасів начебто не передавалося, це абсолютно точно, і була дискусія серед експертів, чи йдеться про, власне, крилаті ракети AGM-158 до F-16 чи інший зразок, це якраз оці плануючі бомби AGM-154. Начебто різниця лише в одну цифру, але концептуально це різні зразки озброєнь, і в ясність вніс сам президент США Джо Байден, який сказав, що з метою посилення ударних можливостей України на великій відстані я вирішив, сказав президент, Передати Україні боєприпаси великої дальності Joint Stand-Off Weapons, тобто все-таки AGM-154. І тут треба певні пояснення, чи справді це далекобійна зброя і що саме буде передано Україні. Дійсно, це насправді не крилата ракета, а така малопомітна, високоточна плануюча бомба, яка з висоти у 8 кілометрів, якщо вона скидається з літака F-16, може знищувати цілі на відстані 130 кілометрів. Начебто багато, але розуміємо, що висоту 8 кілометрів зараз наші пілоти не набирають з огляду на потребу ухилення від російської протиповітряної оборони, і з менших висот, там з висоти, там, ну, мовно кажучи, там до кілометра нижче, така плануюча бомба максимум долає відстань в 20, 30, 40 кілометрів. Тобто, мовно кажучи, далекобійність тут дещо, скажімо так, ну, перебільшене трактування в оцінці можливостей цієї зброї. Але є один цікавий нюанс. Виявляється, що оця плануюча бомба дійсно може бути ракетою, якщо до неї пристосувати реактивний двигун. І такі випробування проходили, і не виключно, що, мовно кажучи, використання доопрацювання цієї плануючої бомби у формат ракети може бути здійснено самою Україною, і тоді така плануюча бомба може летіти на відстань 500 кілометрів. Запас таких плануючих бомб у Сполучених Штатах в межах 3000 одиниць, і не виключено, що якраз отака перспектива нарощування можливостей за рахунок доопрацювання цієї плануючої бомби в ракету, можливо, якраз, ну, і дозволить там американцям, як вони хочуть пройти між краплинками дощу, аби не було звинувачення в надмірний посиленні українських можливостей, передавати ці плануючі бомби, які будуть перероблені в ракети. Сподіваємось, що так воно може бути. Але ще є концептуальний другий пакет військової допомоги, про який було оголошено майже на 8 мільярдів доларів. Це, власне, ну, дійсно значний пакет, але насправді це ті гроші, які могли згоріти з огляду на те, що в 1 жовтня вичерпується фінансовий рік у Сполучених Штатах, і оці 5,4 мільярди, які були в президентських повноваженнях щодо можливості передавати озброєння, мов вони могли згоріти, і їх пролонгували на наступний період часу. Ми не знаємо, яким чином будуть наповнюватися ці пакети на 5,4 мільярди, але позитивно те, що в будь-якому разі ці гроші дійсно не згорять, ці можливості не згорять, і дійсно це такий гарний сигнал для наших європейських партнерів і для самих, скажімо так, ну, Сполучених Штатів, що Америка і далі буде підтримувати Україну у війні з Російською Федерацією. І що цікаво, до речі, цих пакети допомоги, які були оголошені сьогодні, там вперше згадується формулювання, що ці озброєння передаються з метою, аби Україна здобула перемогу на полі бою.